Чи не дивиться хто? Вириваю одну, мала, сама морквина дрібненька. Е, Вириваю другу, тонка, третю тонка. А моркви захотілося, аж тремчу весь. Перебір... Перебрав я весь ряд, оглянувся, що робиться. Тоді я посадив всю моркву назад, хай доростає, думаю я, а сам пода- подався далі шукати смачного. Коли ж дивлюся, баба снує коло моркви, дідова мати, що що робить, куди тікать?
Куди ти? Бодай тобі ноги поламало. Куди ти тютюн ламаєш, бодай тобі руки й ноги поламало. А бодай ти не виліз того тютюну до второго пришестя, щоб ти зів'яв був невігласа, як оця морквочка зів'яла в твоїх каторжних руках. Мати Божа, царице небесна, голубонько моя, побий його невігласа святим своїм омофором, як повисмикує сирої землі оту морквочку, повисмикує йому рученьки й ніжки, поламай йому свята владичице пальчики й суставчики. Царице небесна, заступниця моя милостива, заступись за мене, щоб ріс він не вгору, а вниз, щоб не почув він ні зозулі святої, ні Божого грому, щоб не їв він тієї морквочки та бодай праці та болячки з'їв, та бодай шашіль поточив. Голубоньки мої святі, щоб він не чув ні вашого туркоти небесного, не, не бачив ні вашого пірячка святого, щоб не їв він чи- чиєї морквочки та бодай пранці та болячки з'їв, та бодай шашіль поточив, щоб не вийшло з нього ні кравця, ні шевця, ні плотника, ні молотника.
Що ще робить? Куди податься? Піду на вулицю шанувати великих людей. Дід казав, що за це багато усяких гріхів на тім світі прощається. Здравствуйте, діду! Мабуть, дід мене не почув. Треба піти і сказати ще голосніше. Здравствуйте, діду! Що ще робить? Куди податься? Піду ще до діда Захара. Здравствуйте, діду!
Та йди під три чорти, не дратуй мене, крутиться тут, нечесний вас носить.